Це наше. Особлива червона фарба наша. В давнину її називали червленою, а рецепт приготування тримали у глибокій таємниці. Своєю назвою дивобарвник завдячує маленькому черв'ячкові червецю, що селиться влітку в корінцях лісової суниці. У червні корінці дбайливо збирали, сушили і виготовляли фарбу, що цінувалася на вагу золота. За легендою, візантійські купці спеціально споряджали по нашу фарбу каравани до Києва, бо забарвлений нею одяг виглядав неперевершено і дуже цінувався. І навіть море, через яке пливли купці, називали в давнину червним, і тільки згодом вже чорним. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.